Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого Ради Спасення зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків. В єдину святу соборну і апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь.